Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй, і сьогодні в цьому відео я хочу показати свій кущ смородини, який я дуже запустила, і розказати, яким чином не потрібно доглядати ваші кущі. Тобто, чому кущі потрібно підрізати і що буде, якщо ми цього робити не будемо. Чому за кущами потрібно доглядати? Для того, щоб був врожай ягод. От на своєму прикладі я хочу вам показати, як виростає смородина, за якою не доглядають. І що тепер буду робити для того, щоб привести цю смородину в, ну, скажімо, доглянутий вигляд, і чи зможу я це зробити, от ми якраз з вами і попробуємо це вияснити. І так, показую вам свій кущ смородини, який я посадила, мабуть, уже років <clears throat> 6, а може й 7 назад, може 5, не знаю. Ну, років 7 це точно, але я його садила спочатку на одне місце, там було багато тіні, він там не ріс, кущ, і я його пересадила от в це місце. І бачите, який він у мене виріс. Він виріс високий, гарний, шикарний, але ж він дуже-дуже зарощий. Ви бачите, що це таке? Це дуже-дуже загущений кущ, і врожаю тут практично немає. Розумієте? Ну, у мене невеличка ділянка, землі дуже мало, в основному тут посаджені дерева, а кущі я так садила, ну, щоб було. За ними я не доглядала, це я вам зразу говорю. І зараз я дуже про це шкодую. Ну, мабуть, тому що я не сильно мала знань, як це робити, а коли не знаєш, як правильно підрізати, як правильно там за ними доглядати, за тими кущами, то от виходить отака халепа, яка зараз у мене є. В цьому році я вирішила обновити цей кущ, але ж тепер, розумієте, яка біда, сильно зарощий, і якщо, скажімо, прибрати ту кількість гілок, які нам не потрібні, а залишити тільки, там, скажімо, десь, ну, штук 10 гілочок, то цей кущ дуже-дуже постраждає, і він буде хворіти, і він практично, мабуть, і не виживе. Враховуючи те, що якщо ви от глянете ближче, однорічні пагони, вони воно тонюсінькі, манюсінькі, вони були забиті і, ну, практично вони не розвинуті, ті однорічні пагони. Тут чоловік у мене трішки підрізав, бо вона сюди в мене в двір, якби за забор лізла, і, ну, така. Купила сучкоріз, і зараз буду її трішки приводити до порядку. Я вам покажу потім, що в мене вийде. Знімати весь процес не буду, тому що це буде довго, але покажу уже результат, що в мене вийде. І для прикладу хочу показати вам інший кущик смородини, доглянутий. На сьогоднішній день я вже його підрізала. От він у мене таким чином виглядає, один і рядом другий кущик. Але справедливості раді скажу, що це зовсім інший сорт.
Тому ця смородинка, вона не росте такою великою, як та, вона до землі б гнулася і гілки б ці падали б на землю, якби я за нею не доглянула. Оця смородинка, вона дуже-дуже пахуча, така ароматна. Той кущ, який я вам показувала, то кущ такий крупні такі ягоди, круглі, вони такі більше 1 сантиметра в діаметрі ягоди. І вони ростуть не гронкою, а так по одній, по дві, по три ягодки якби разом. Ця росте як порічки, вона такою гронкою росте. І вона дуже-дуже ароматна, але дрібненька. Ну, я практично іще з цих кущів врожаю і не бачила. В прошлому році я чисто бачила, ну, попробувати, попробувати, попробувати. Вона дуже хворіє, тому що, ну, я за нею також не сильно доглядала, і оце мене, ну, в цьому році я вирішила зайнятися цим питанням. Передивилася багато всякого разного матеріалу, що потрібно зробити, щоб смородина родила і щоб вона не хворіла. Тому я вже там придбала і добрива, придбала і препарати, якими я буду бризкати. І якщо вам цікаво, я далі буду в своїх відео показувати. Я в цьому році планую зайнятися садівництвом, огородництвом. Ну, тобто на своїй маленькій ділянці покажу вам ось сюди мою грушку. Груша у нас був в прошлому, позапрошлому році був сильний ураган, і грушу вирвало прямо з корнем. Прийшлося її наполовину, її так як корінь, ну, вона на будинок, тут рядом будинок у мене, на будинок отак завалилася, і ми її посадили назад, але прийшлося спиляти наполовину, і в прошлому році вона от наросла такі гілочки, і я вже її трішки підрізала, тому вона в мене, ну, здається, вона в мене гарненька. Я так, по крайній мірі, собі думаю, <laughs> що вона в мене гарненька. Тут добрі грушки, це ранній сорт. Подивлюся, як вона буде рости далі. Ну і що стосується огороду, то я буду садити в цьому році огірочки, я буду садити в цьому році помідори. Кому це буде цікаво, я буду садити розсаду вже буквально через декілька тижнів, там через 2-3 тижні буду садити помідори і огірки на розсаду. Також квітки якісь посажу на розсаду. І кому це буде цікаво, я покажу. От огородом я займалася, розсаду я висаджувала, вирощувала, тому я знаю, як це робиться, і, ну, думаю, що мій досвід буде для когось корисний. Ну і так, піду працювати, піду підрізати свою смородину, а вам уже покажу результат. І так, дорогі друзі, результат моєї роботи. Дивіться, наскільки я розрідила цей кущик, підрізала його на цю сторону забору.
Тут сонечка більше, тому вирішила ставити ці гілки сюди. А он, дивіться, яку кучу назрізала, велика куча гілок. Це буде моєму чоловікові робота. Це інструмент, яким я працювала. Купила сучкоріз. Він мені дуже подобається, дуже гарний. Брала в комплекті от сучкоріз і сікатор. Сучкоріз дуже гарний, сікатор не дуже хороший. Я б, якби брала окремо, то я б купила собі інший. Так, якщо я щось зробила неправильно, попрошу ті, хто займається садівництвом, дати поради, що зробила не так і чи можна цей кущик ще оновити. Ну, ми в прошлому році прикопали одну гілочку, і там повинен бути новий кущик, тому ми, ну, якби вже думали, що потрібно буде обновляти цей кущ. Але я думаю, що він ще буде рости, він дуже красивий, гарний вийшов. Всього доброго вам, гарних врожаїв. До побачення.